Усіх рада вітати у новому відео. Я в Reserved і багато знижечок. Знижки тривають. Відправляюся до цієї локації. Така вона базова в сірих тонах і написано все від шістсот дев'яносто дев'ять гривень, але деколи може бути і дешевше. Від чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже все стильненьке і красиве. Джемпер оверсайз в сірому кольорі білу смужку, м'якесенький і мега стильний, реглан рукавчики. Зараз ціна тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень і в складі є шість відсотків вовни. Подовжений з хомутом, такий він широкий, навіть можна носити під лосіни спокійно, плечі приспущені. Голос в мене сів, тому що я простудилася, захворіла. Нагадую, навіть сукню, так що перепрошую за мій трішки хриплий голосочок. Шию закриває. І локація – це місто Львів, торговий центр Кінг Крос Леополіс. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча сімсот гривень. Супер, супер знижка і теж в складі є шість відсотків шерсті. Ще ось так погортаємо. Джемпер американка на короткий рукав. І це стовідсоткова вовна. тисяча двісті гривень, ну витягну я його. Раз то стовідсоткова вовна, можна ближче показати. Розмірна сітка досить широка, це, що я дивлюся, два ікс ель. Ну, ще такі є сіренькі. А, рубчик в'язка, гузички з натурального перламутру. Теж досить хороша якість, в складі є трішки вовни. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, ціна була півтори тисячі гривень. Просто база, все чорне, ось такі світшотики. А що на них знижечки немає, це новинки, тисяча сто гривень. І ще мають бути штани. Це в костюмі. Так, знижок немає. Можливо, тут не відобразилася знижка. Знаєте, можливо, десь вони розвішені і є зі знижкою. Гольфики зі знижкою, водолазки. В складі віскоза. Такий він трішки навіть оверсайз, не зовсім буде слім, просто джемпер під шию. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, бо я бачу, що розмір L, він такий, знаєте, на, навіть на два ікс ель підійде. тисяча двісті гривень, ціна була зараз дев'ятсот гривень. Ну, за дев'ятсот гривень непогана пропозиція, досить такий якісний, глибоко чорний колір і в складі віскоза.
Ось такі ще кольори. До сливового фіолетового до сливового шістсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була півтори тисячі, п'ятдесят три відсотки знижки. Ось такий. В таких кольорах ще є кардиганом. Такий кардиганом на запах зав'язується п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. І є ще поло. Ось такий, застібається на пару гузичків. Одинакові всі кольори, я думаю, що це навіть одинакова нитка, просто нав'язали різні фасони. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Мої любимі жакети. В такому кольорі шартрез. Трішки жата тканина, такий жакет, курточка має підкладку. І зараз ціна вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і знижка шістдесят три відсотки, а навіть не п'ятдесят, як писали, бо ціна була дві тисячі чотириста. Дуже дорого коштувала ця курточка, а зараз дев'ятсот гривень можна заплатити. А бренди закладують так би, таку маржу, ставлять високі ціни, щоб потім вони виходили в якийсь прибуток навіть при розпродажі. Куртки зелений колір красивий. Не пам'ятаю, чи я показувала їх, коли були новиночки. Куртка мега стильна. Тут така подвійна, застібається на блискавку і кнопки. І зі знижкою три тисячі, а ціна була яка? Зрізано, напевне, чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, зараз три тисячі зі знижкою така куртка. Що тут доброго? Так, тут костюми появилися. Ось такі худі і штани з трикотажу. І футболочки можна підібрати теж в тон. Є такий тон рожевий, наприклад. Синій, білий, синіх футболок немає. Худі досить такий оверсайз. Я дивлюся, в розмірі М досить великий, а так тут і написано ем ель. І тисяча чотириста гривень. В складі бавовна і поліестер. Ще є в синьому кольорі теж такий склад і теж така ціна. І в коричневому кольорі. Штани джогери знизу з гумкою, не прямі, ось така гумочка, вони завужені донизу. Теж такий склад, поліестер і котон з начосиком всередині. тисяча двісті гривень коштують штани. В костюмі буде саме то, такі ж рожеві, є сині. Тобто, поки є вибір, поки є новиночки, то можна купити костюм і докупити зразу футболочку. А футболка сто відсотків бавовна, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі як задарма. Так.
Ще в білому кольорі є. Так, в новиночках бачу, є спіднички ось такі шкірзаму в чорному кольорі. Знижок немає, тисяча двісті гривень. Хочу показати сьогодні не тільки знижки, а ще які новиночки. Це спідниця шорти, ззаду от шортиками, а спереді накладка, а, якби спідничка шкірзам, і ціна така сама. Одразу пропонують джемпери, наприклад, ось такий джемпер можна взяти до бордових тих шортів, легкої в'язки, в складі віскоза, рукавчики летюча миш, три чверті, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Така пропозиція від Reserved. Є ще в коричневому кольорі. Так само. Ось джемпери в коричневому кольорі дуже схожі моделі були минулого року. А, і вони на розпродажі, навіть я показувала в такому зелено-лазурному, лазуровому кольорі. Навіть мені здається, що це одна і та сама модель. В новиночках сумки, клатчі. Ось вона якась така потрійна, ця сумка. Є ще довга ручка. Можна прикріпити, носити як клатч або з ручкою. тисяча сімсот гривень. Стільки відділів є. Три відділи всередині на блискавку, основний довга ручка всередині є. Внутрішньої кишеньки, є внутрішня кишенька ще там так. Яка хороша толстовочка. Ну, я розумію, ціна зі знижками завжди краще сприймається. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, це не тисяча сімсот. Ну, його в баню переплачувати називається. Ось така котон і поліестер в складі. Симпатична досить толстовочка. Тут хороший куточок. Бачу, сукні є від триста дев'яносто дев'ять гривень. Гарно так порозвішували. А мені ще приглянувся ось такий жакет стібаний в молочному кольорі з таким кремовим візерунком вишитим. Стібаний. Ось така штучка. Але вона безцінна, немає ціни, одна єдина. І я вже пробувала підходити, там не шукають, вони забирають і дають на переоцінку. Якби не підійдеш і не запитаєш, яка ціна, якщо там цінника немає. триста дев'яносто дев'ять гривень на розпродажі сукні. триста п'ятдесят дев'ять гривень сто відсотків віскоза, шістдесят сім відсотків знижки. Яка бешена ціна була? шістдесят сім відсотків знижки. В стилі бохо, сто відсотків віскоза, ось така сукня. Ще в зеленому кольорі є, теж дуже класненький. сто відсотків віскоза з такими широкими рукавчиками. Вільна, в уборки донизу, така ярусна сукня.
триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто відсотків віскоза. І навіть сукня є за двісті дев'яносто дев'ять гривень, скажу вам, дешевше, ніж в секонді на люксі. Можна купити нову собі сучасну сукню в магазині зі знижкою. Ось теж така ярусна шифонова тканина. І ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, сімдесят дев'ять відсотків знижки. Мега низька ціна. Ось такі сукні за копійки практично попити кави на з любов'ю з круасаном і буде триста гривень. двісті дев'яносто дев'ять гривень ось така сукня. Ще вільного силуету ось такі сукні. Квіти. Тут ціна вже так мене не дуже здивувала, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, бо двісті дев'яносто дев'ять гривень це взагалі щось з чимось. Ось така плісе спідничка, комбінована вона з підкладкою, з ремінчиком. Ось ці красиві сукні в'язані, бордовий колір, хороша знижка. п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень зараз в складі віскоза, тепла сукня слім. Вона зараз, вона досить довга, така до мідаксі ця сукня. Якість мені подобається, досить товстої в'язки. Вона не має ніяких розрізів, так трішки спутає вона вас. Ну, вона тягнеться, все одно йти ви зможете, але деколи дають бокові роз-, роз-, розрізи, а тут немає. Виріз закритий, красива ця сукня і колір такий. Ну так вказано, що від двісті дев'яносто дев'ять гривень все, то сукні були. Так я хотіла показати. Ось така оксамитова ще є. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує, а ціна була тисяча триста гривень. Ще такі сукні є. Ця теплесенька, ну не така. Вау, знижка дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а ціна була тисяча дев'ятсот, тисячу гривень, знижка все ж таки є. Теж в складі є віскоза, рукавчики такі тут з комірчиком, теж слім. Колір трішки, бачите, відрізняється. Тут такий ягідно-бордовий, цей більш до фіолетового. Но вона теж не має ніяких розрізів. Досить довга, ще довша, як попередня. триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така сукня, це сто відсотків віскоза в стилі бохо, пошита в Марокко, ззаду гумка в поясі. Ось ця красива досить сукня, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, теж віскоза в складі, сатинова тканина. Сукня коштувала дуже дорого, тисячу п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, і зараз можна купити за тисячу. Вона теж ярусна донизу, з таким широким поясом, з гумкою. Ось така, якби такий іспанський стиль.
Колір бордово-сливовий, такий приглушений. Ось така сукня. Комбінезони, джинсова тканина, оливковий колір, карго, широкі штанини. Ось такі комбінезончики. Пілотний такий варіант. Мілітарі. Ціна шістсот гривень, а ціна була тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, появилися вже футболочки, бо все йде вже до весни і додають помаленьку літній товар весняний. п'ятсот гривень, сто відсотків бавовна. Ось такі футболочки милі з поцілунками теж п'ятсот гривень, з принтами. І ось такі рожеві теж з сердечками. Футболки червоні, сто відсотків бавовна, сто дев'яносто дев'ять гривень. Нічого собі ціни. Я в шоці, сто дев'яносто дев'ять гривень і різні є кольори. Зараз подивимося, чи такі самі ціни. сто дев'яносто дев'ять гривень, це вже, не знаю, двісті двадцять дев'ять гривень ось така є. Кроп-топ, наприклад, рубчик сто дев'яносто дев'ять гривень. Ух ти! Ще ось така мені сподобалася з такими рукавчиками, сто відсотків бавовна, прямого силуету, футболочка, блуза. І ціна теж сто дев'яносто дев'ять гривень. Що твориться? В синьому кольорі ось такі футболочки, в такому якомусь іспанському стилі, футболка, блуза, бо тут тканиною комбінована, думаю, що вона дорожче коштує. Ось така. На плечі опускається оцей виріз, гумка, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Взуття натуральна замша, показувала в минулих відео. Ну, на секунду повернуся ще, хто не бачив, нагадати, яка ціна. Це натуральна замша, преміум лінійка і зі знижкою зараз тисяча шістсот гривень, а ціна була три тисячі гривень. Ось такі ботильйончики. Ще є в зелено-оливковому кольорі, вони без застібки, тут трішки так вони якби тугенькі, як їх взувати, треба подумати, тисяча чотириста гривень, а ціна була три тисячі гривень. Друзі, ми були в Reserved. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Дивилися ми знижечки, подивіться, яка класна футболочка, декорована вишивкою, чотириста дев'яносто дев'ять гривень, це сто відсотків бавовна.